5 вересня в усьому світі відзначають Міжнародний день благодійності. Його встановили резолюцією Генеральної асамблеї ООН 2012 року. Таким чином ООН наголошує на важливості благодійності та волонтерської діяльності, а також привертає увагу до проблем людей, пов'язаних із гуманітарними кризами.
Цей день був започаткований з метою встановлення діалогу між людьми, що належать до різних цивілізацій, культур та релігій, а також підтримки тих людей, що потребують допомоги. Благодійністю можна займатися не тільки цього дня, звісно, але в цей день можна започаткувати традицію допомоги тим, хто її потребує.
Благодійність єднає людей та сприяє створенню сталого суспільства. В Україні сфера благодійності регулюється законом про благодійну діяльність та благодійні організації, який визначає загальні принципи благодійної діяльності, забезпечує правове регулювання відносин у суспільстві, спрямованих на розвиток благодійної діяльності, утвердження гуманізму і милосердя, забезпечує сприятливі умови для утворення і діяльності благодійних організацій.
Міжнародний день благодійництва збігається із Днем пам'яті Терези Калькутської, місіонерки, відомої своїм подвижництвом у справах доброчинності, однієї із засновниць і настоятельок Ордену Милосердя, лауреатки Нобелівської премії миру за допомогу стражденному людству.